Друзі, всім привіт. Кабасики, кабасики. Коротше, од нестачі місця свинку кнопу то повне показую їй. Так я оставляю собі на вибраковку. Ну дивіться, хороша, спокійна свинка. І до цих перемістив. Коротше, ужилися. Вони її, звісно, задовбували конкретно. Ті всі бусурмани. Ну, прижилися. То таке. Кнопа, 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 кнопа. Кнопа, кнопа. Нормально. Трошки поживуть, все одно тут місця мало для них, буду розселяти. Таке. Друзі, ще раз вам привіт. Зараз підемо в бесідочку, покажу вам, що там роблю. І розповім вам, як правильно кормити свиней. Багато вопросів. Ну, то есть, люди, які мене беруть, я розкажу, як кормлять. Деякі, ну, приїжджають, знають, які не знають. І багато вопросів картошки. Багато картошки, треба щось робити, треба кормити. Зараз я всім, друзі, вам розповім. Отако, бесідочка, забив цей. Забив цю сторону. Ну, тут поки що так. Буду реєчки потім покажу. І задок. Забив, там ще не забив. Нема времени. 2 дня, ось це вже третій день біля поросят, то відлучаю, то переселяю. Такий вигляд і зсередини, і отут ось тут теж забив, ну ще не повністю. І сюди. Матеріал забрав. Опа, зараз присядемо. Тут у мене такий уголочок поки що. Там диванчик. Ну, коротше, хто повне цей. <clears throat> Так, друзі, дивіться. Розповім вам, як треба кормити поросят. Стартовий корм по-любому треба скормляти. Тож берете у мене поросят, ну не в мене взагалі, любде. Просто 10-12 кг, яке там. І стартовий корм по-любому треба скормлювати самим стартовим. Водичка і стартовий корм. По-любому. Потім є два варіанти. Ну, давайте я вам зразу скажу самый лучший. Лучше кормить до 60 кг. Ви кормлюєте гровер, ой, старт, кормите до 30 стартом, там плюс-мінус, потім до 60 гровером. Потім можете переводити на варене. Ну, картошку варену, товчене, запарене, отаке. Кого яке. Ну, то есть, ну, картошки багато, то на картошку переводять. <clears throat> Ото саме лучше. Тобто, перші, як їм дуже нужні вітаміни, оце все, у БМВД це все є, воно виросте. Воно не буде із самих низів на тій картошці, без вітамінів, без нічого. Є у мене багато хто приїжджає, каже, ми знаємо, як кормить, отак кормимо, потім картошкою. Такий варіант є. Другий варіант є.
Кормите теж спочатку тільки до 30, може до 50 кг, до 60, отак гровер. Кормите сухим, потім, ну, перед цим я сказав, повністю переводите на картошку і даєте тоді. А ще є варіант таке: з утра даєте картошку, там, ну, наприклад, у вас два поросятки. Наварили ви картошки, відро дали, ну, смотря які ще там по 60, відро дали, і в корито сипете там черпачок, ну, небагато, по півдози, тобто розкидаєте, сипете сухого. І вода поїлочка, що завжди була. Тобто воно у вас з вечора голодне, з утра ви картошечки насипали варено, воно поїло. І цілий день їсть не ходить воно голодним. Якщо хоче їсти, їсть з БМВД у вас сухий корм. І ростимуть, хай не так дуже ростимуть, ну ростимуть, ростимуть. Вареним буде желудки набивати, сухим будуть, ну, всі вітаміни йти, будуть рости, так що будуть рости хорошо. Таким я так теж підкормлював своїх некоторих, то хорошо. Я навіть зараз даю інколи, картошка ж є і в мене, бо в мене пишуть там, що картошки багато. Друзі, в мене теж картошки багато. І теж ж даю цим. Ну, шкарлупу, не ну, як шкарлупу, ну оце картошку почистили, і це ж теж вариться, дається все поросятам. У мене ж теж, друзі, таке, свиноматкам, молодим даю. Це таке. Ото дивіться, які дві схеми. Просто оце з самого начала не пожалійте грошей, там візьміть той мішечок БМВД, хоч старт по-любому згодуйте. Де б ви не брали поросят, берете навіть на базарі ті, що на картошки, беріть, згодуйте старт, гровер, два мішечка. По-перше, зараз время, дороге дуже время, не так цей, за яке воно. І плюс, ну, швидше вони у вас виростуть і буде лучше. На самих перших оцих времени, коли нужно їм вітаміни рости, то треба годувати. Весною, звісно ж, легше, наприклад, годувати, тому що ще можна кропиву. Я постійно, друзі, рву кропиву. Раніше як починав, кропиви багато, навіть прицепом машина їздив, накошував, давав поросятам кропива, хорошо їдять. Та я думаю, багато хто кропивою годує, хто знає, ті, хто давно вже годують на вареному, на цьому, то кропива по-любому. Неот'ємний, так сказати, раціон. Ото таке, друзі. Годуємо старт, гровер на сухому, потім картошка. Багато картошки згодовуйте. Є варіант, хочете після старту, старт годуйте, гровер даєте, інколи раз у день там давайте в обід вареним. Вони приучать. У мене, наприклад, час, ну, нема таких свиней, що не їдять варене. Немає. Свиноматки їдять, молодим даси їдять, усі їдять. Ну, звісно, маленькі ті, що одлучили, я ще й навіть не даю. Там, ну, по 2 місяці. Вже як там більше, то вже даю все. То їдять вони наоборот, їм зміна, вони вже сухим, ну, як вам сказати, багато наїлися вже сухого, їм вже воно хочеться змінити щось друге добріше поїсти. І вареним вони їдять. Так само я знаю, у мене було там, та я знімав, відео дивилися, що спасаємо поросят, щось на поганому кормі не ростуть. Отож теж, вони капець як почали їсти після вареного, бо із тільки, мабуть, у 12 кг, із 12 кг там, мабуть, до 100 кг їли варене. Довго, мабуть, більше півгоду кормились до 100 кг, та даже більше, мабуть. Навареним, та ні, півгоду десь. А потім як почав дати, ну, з преміксом гровер, ну, не з преміксом, з БМВД гровер їм, те що, вони виїдали, і оце вкусно їм сипеш, вони, ну те що. Ото, що до вареного привикли, і потім вже цим. Так само ж і як привикну до цього, то будуть їсти варене, то, що вони привикли до сухого. Ну то, друзі, таке. І у вас і піде і картошка, і поросята хорошо швидко ростимуть. І ви за це время за зерно і за картошку ви удвічі більше поросят викормите, чим на самій картошці, чи, наприклад, на самому зернові. Ото таке, друзі. Оце таке, бо в мене є вопроси, як там кормить, що робить, і картошку, як його. Зразу берете, зразу корміть. Я ж кажу, зразу старт, гровер, потім мішайте картошку. Ну, можна старт, старт точно, старт, ну, до 30 кг плюс, ну, 50 треба кормити БМВД з сухим зерном, ну, і вода віддільно. Тільки так. Воно піде, потім уже давайте годуйте картошку, згодовуйте, що треба, тоді да. А до цього це таке, друзі. Що, дивіться, пишіть в коментарях, кому що не ясно, буду розказувати. Це чисто мої думка, моє нажите, пережите, так сказати, опыт. Я ділюся тут. Так що всім спасибо за просмотр.